Ми тут зібралися в кількості 9 людей. Чекаємо ще нашого ще одного голодувальника, він десь відійшов на пару хвилин, тому нас зараз 8. Хочу, напевно, перш почати з того, що ми тут робимо взагалі, чого ми тут зібралися. Більшість з нас починала ще акцію з того моменту, коли тут була опозиція. Була опозиція, і вона пішла 6 числа. Ми їй пропонували залишитися, але залишились тільки люди, десь приблизно 200 людей. І ми вирішили на ранок розпочати голодування, оскільки іншого способу ми на той момент не придумали і вважаємо це найбільш дієвим, оскільки українська мова – це дуже важливе питання для народу, для країни. Тим більше, що тут виставляється питання не тільки української мови, а взагалі розколу як такого нації, оскільки люди, які російськомовні і україномовні, вони знаходять між собою спільну мову, якщо це не піднімається питання політиками. Тому, на нашу думку, це питання просто спеціально перед виборами спровоковано, щоб розколоти схід і захід. Насправді цього розколу зовсім не існує. У нас тут є представники з різних регіонів.
Дякую. Таке Володимира Запоріжжя, Івано-Франківськ.
Якщо буде питання? Запоріжжя, Івано-Франківськ, Харків, Одеса приїхала, Дніпропетровськ, Донецьк, Вінниця. Сьогодні до нас приєдналися голодувальники Запоріжжя, Івано-Франківська, Дніпропетровська.
Як довго ви збираєтеся голодувати?
До кінця. До кінця це означає те, що або будуть заяви відповідної органів влади про виконання наших вимог, або, відповідно, нам буде дуже погано і ми не зможемо голодувати.
Нагадайте, будь ласка, вимоги. Тобто ви хочете скасувати цей закон чи що?
Головною нашою вимогою є скасування цього закону абсолютно повністю, без всяких знаків питання і без залишення його на роздуми голові Верховної Ради і іншим людям. Тобто його повинно просто не бути.
Ім'я, прізвище.
Оля Довганюк.
Довганюк.
Чому пішла опозиція, хто лишився?
Чому пішла опозиція? Я думаю, краще вам запитати її.
Ви ж з ними спілкуєтесь?
Ми з ними не спілкуємося. В нас акція безполітична. Ми залишилися, оскільки вона нас покинула. Ну, тобто ми тут для того, щоб продовжити цю акцію. Оскільки, я так розумію, для опозиції це була перемога, але для нас це не вважалося перемогою, тому ми вирішили її продовжувати.
Вибачте, вас уже голодують люди кілька днів. В таку спеку, що ви робите, щоб почуватися ще поки що більш-менш?
З приводу спеки хочу сказати, що ви всі бачите, ми такі мокрі ходимо, не дуже красиві, але намагаємося рятуватися так, як можемо, тобто поливаємося водою і п'ємо воду, все, що ми зараз можемо зробити. От, ми ще сьогодні, правда, пробували проводити експеримент, чи зможемо ми на нашому гарячому граніті засмажити яйце. Ну, не зовсім засмажили, але принаймні білок побілів. Тому робіть просто висновки самі, як нам тут прекрасно. От, і що стосується опозиції, ще хочу сказати.
Арсеній Петрович дуже гарно ввечері в п'ятницю заявив про те, що тут буде, ну, оголосили акцію «Україна без Януковича», яку в народі вже охрестили як «Убез'яна». От, і він обіцяв, що значить, тут буде чергувати кожен день народний депутат і будуть люди, які роздавати листівки. Кажу вам відверто, за всіх людей, які тут голодують, які тут 3-4 дні ночують і більше, ми не бачили жодного нардепа, який би мав це все. Олесь Доній не відноситься до цієї об'єднаної опозиції, яка оголосила акцію, насправді. От, а то, що обіцяв Арсеній Петрович, нічого не виконано, немає жодних людей, які роздають листівки, тому просто так, щоб розставити точки над «і». От, і ще так, між іншим, ми чули, що Ющенко заявляв про те, що він став одним із тих, хто ініціював голодування, це він сьогодні в газеті в інтерв'ю заявив. Тому хочемо сказати, що насправді, коли Ющенко прийшов, так би мовити, підписати з приводу того, щоб не приймали мови, він навіть не підійшов до нас. Він собі пішов тихенько втік, от, і навіть не привітався з нами тоді голодуючими і з учасниками акції. Тобто ініціатори це, ну, тут є перших 5 людей, які голодують вже третю добу. От, і решта людей до нас приєднується. Якісь питання? Катерина Аврамчук.
У вас загалом 9 людей, так?
Зараз вже 9.
Це всі з Києва чи приїхали?
Ні, у нас є приїжджі, у нас тобто багато Запоріжжя, ми вже називали Запоріжжя, Вінниця, Івано-Франківськ, Київ, Донецьк, Дніпропетровськ.
Тернопіль.
Так. Це люди, які голодують.
Хтось з вас відносить до політичних сил? Це просто чи просто звичайні люди, які прийшли голодувати?
Ні, тут студенти, тут громадські активісти, там, я тут як, ну, я журналістка особисто, тобто ніхто не має відношення до політики, я в принципі сказала.